І з самого ранку на місці вчорашнього прильоту працюють комунальники, затягують плівкою вікна у пошкоджених квартирах, роблять заміри, а також пригнали будівельний кран заввишкою в 40 метрів, аби лагодити покрівлю. Ударною хвилею від вибуху російських ракет дахи пошкодило одразу у 5 будинках. Їх ремонтують і встановлюють профнастил. В зоні ураження опинились аж півтора десятка багатоквартирних будинків. В них вибито понад 4 сотні вікон. Найбільше дісталось дому, який стоїть навпроти підприємства, куди і влучила російська ракета. Жодних вцілілих вікон, балконів та веранд. Тут чи не усе потрощено. Комунальники разом з мешканцями розбирають завали. Пані Валентина показує наслідки руйнації всередині своєї квартири. Вибухова хвиля частково обвалила стелю. В усіх кімнатах вибиті шибки та розкидане скло. Жінка на момент прильоту була на роботі, тож шок пережила тільки від побачених наслідків.
У нас і криша у нас четвертий поверх, то і криша пострадала, зараз тече там все, дощі прийшли, вже протікає у нас і в хаті, і все. Так що руйнування дуже великі. І люди постраждали, є. Он на третьому поверсі у нас чоловік там порізаний осколками від вікон.
А от Тетяна Миколаївна на момент вибуху була вдома, каже, тоді пережила справжній жах.
Как раз одевалась на работу. И слышу, и вижу красный такой шар, баба. Ну, это доли секунд, я долго рассказываю. Это доли секунд. И весь стеклопакет падает на меня.
Серед пошкоджень у квартири пані Тетяни навіть міжкімнатні стіни.
Хотела сказать, вон, гляньте в окно. Окна нет. Вот как раз напротив, через дорогу. Вот это все. Меня спасла вот эта дверь. Она была закрыта. Ее, кстати, тоже повело, видите? Но она спасла. А так все это, межкомнатные вырваны, окон нет, дверей нет.
Як жити в оселі зараз, не знає. Всередині холодно, опалення немає, світло через аварійні відключення також відсутнє. Утім, руки Тетяна не опускає, як і її сусід Сергій. Чоловік є автором красномовної таблички, яка після вчорашньої атаки вже стала символом незламності дніпрян. Це послання лідеру російських терористів написав одразу після прильотів та вивісив на балкон. Зараз табличку прибив до розтрощеного вікна, аби квартирою не гуляв вітер. Утім, аби українці не забули, ким насправді є Путін, відкручує і показує її нам знов.
Передаємо їй послання. Ми побачили, що приїхала велика кількість знімальних груп і побажали йому передати привіт.
Таким чином.
Від вчорашнього російського теракту постраждало аж 23 людини. Дев'ятеро з них і досі в лікарні. Стан пенсіонерки, яка від вибуху отримала інфаркт, вже стабільний. Прооперована і 15-річна дівчинка.
Дівчинка, ну, середньої важкості травма, множинні осколкові склом, прооперована, зроблено ПХО ран, і дитина стабілізована.
У постраждалих переважно рвані та різані рани. Зараз вони під наглядом лікарів. Загрози життю людей, на щастя, вже немає. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.